п'ятнадцять студентів Прикарпатського національного університету отримали сертифікати про працевлаштування. Робочими місцями на гірськолижному курорті забезпечать випускників туристичного, фізкультурного, юридичного та історичного факультетів. Відповідну угоду про співпрацю підписали керівники університету і туристичного комплексу «Буковель». Згідно документу, випускники отримали гарантії майбутнього працевлаштування.
Це вже засвідчує дуже важливий момент того, що працедавці звертають увагу на університет, вони потребують випускників університету, і ця співпраця між Буковелем і університетом якраз підтверджує той важливий напрям для університету і для працедавців нашого регіону.
Знайти роботу після закінчення університету складно, зізнаються студенти, адже роботодавці нерідко відмовляють молодим людям без досвіду роботи. Відтак, із сертифікатом мають гарантію щодо майбутнього працевлаштування.
Це будуть дотичні фірми до Буковелю. Якщо я юрист, я вважаю, що це буде або юридичний супровід безпосередньо Буковелю, або це може бути якась фірма, я розраховуюся безпосередньо Франківську. Я приймав участь в проєкті, який підтримував Олександр Шевченко. Це була молодіжна обласна рада Івано-Франківська. І ми зустрічались в рамках цього проєкту.
Викладачі і студенти Прикарпатського університету вже зарекомендували себе як добрі фахівці. У сезонний період вони беруть активну участь у роботі туристичного комплексу.
Від Прикарпатського університету нам потрібно людей різноманітних професій і людей, які просто будуть свіжою кров'ю, яку вимагає і потребує Буковель та як і суспільство в цілому. Тому, безумовно, будь-який фахівець, який, скажімо, виховується в такому чудовому закладі, як Прикарпатський університет, абсолютно нам буде в пригоді.
Співпраця між Прикарпатським національним університетом і туристичним комплексом буде розвиватися і надалі. Кількість робочих місць для студентів-випускників збільшить вже наступного року. Мар'яна Гринешко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.